Василь Стус "Присмеркові сутінки опали". Присмеркові сутінки опали, сонну землю й душу оплели, Самоти згорьовані хорали геть мені дорогу замели. І куди не йду, куди не прагну — смерк сосновий мерзне угорі. Виглядаю долю довгождану, а не діжду — вибуду із гри. Аж гра: літають головешки, зуби клацають під ідіотський сміх, регочуть на кутні — буде легше, а як буде важче — теж не гріх. Що тебе клясти, моя недоле? Не клену, не кляв, не проклену. Хай життя одне стернисте поле, але перейти не помину. Дотягну до краю, хай руками, хай на ліктях, поповзом дарма. Душу хай обшмугляю об камінь — все одно милішої нема за оцю утрачену й ледачу, за байдужу, осоружну, за землю цю, якою тільки й значу і якою барвиться сльоза.